Це збитий першого березня Су тридцять чотири на Маріупольському напрямку. Збиття російських літаків не завжди вдається підтвердити відео, адже, як кажуть у Зе Ес У, повітряні сили ведуть бойову роботу на великих дистанціях. Протягом двох останніх тижнів лютого стався справжній літакопад, і, за даними Зе Ес У, було збито тринадцять російських військових літаків. Це значне збільшення порівняно з іншими періодами війни. Як це вдалося? За оцінками опитаних Д В експертів, перша причина – проста арифметика. Намагаючись просунутися на сході України, росіяни суттєво збільшили нанесення авіаударів по українських позиціях. Отже, більше бойових вильотів, більше потенційних цілей для української П П О. Крім того, росіяни стали використовувати більше фабів, фугасних авіабомб.
And the problem is here is um, in order to use those uh, FABs, the fighter jets, they have to fly very high.
Проблема полягає в тому, щоб використовувати ці ФАБи, бомбардувальники мають літати дуже високо. Отже, їм доводиться літати на великій висоті, а значить, українці можуть їх побачити і перехопити значно раніше.
So they have to fly at high altitudes, meaning that the Ukrainians can see them and intercept them uh, much earlier.
І це може бути однією з причин, чому збито багато російських літаків.
And so that could be one of the reasons why there are many Russian planes being shot down, because what, what the Russians are trying to do, they're trying to aim at Patriot um, air defense batteries, knowing that it is a danger.
Адже що росіяни намагаються зробити? Вони намагаються поцілити у батареї протиповітряної оборони «Петріот», хоч і знають, що це небезпечно.
У соцмережах дехто також почав писати, що збиття такої кількості російських літаків – це почерк американських F шістнадцять. Жодних підтверджень цьому немає. За словами німецького експерта з безпекової політики Андраша Раца, подібні повідомлення – елемент російської пропаганди.
I haven't seen any evidence of Ukraine already possessing combat-capable F sixteen fighter jets, uh,
Я не бачив доказів того, що Україна вже має боєздатні винищувачі F шістнадцять, особливо на сході України.
Ukraine. Flying an F sixteen is not just about
Польоти на F шістнадцять – це не лише навчання пілотів.
one needs to train the maintenance, one needs to train all the and
Також потрібно навчити команди підтримки, потрібно навчити весь обслуговуючий персонал і, крім того, також потрібні інші типи аеродромів для експлуатації F шістнадцять, на відміну від колишніх радянських винищувачів.
one also needs uh, different types of airports for operating F sixteens than operating ex-Soviet fighter jets.
Наскільки я знаю, наратив про можливі F шістнадцять у повітрі почався з російських телеграм-каналів.
As far as the narrative about possible F sixteen uh, this has started, this has started from Russian Telegram channels.
На мій погляд, це більше інформаційна операція, яка використовується для того, щоб пояснити у лапках російській громадськості, чому Росія втрачає так багато дорогоцінних літаків за такий короткий час.
Uh, in my view, this is more of an information used in order to explain, or like quotation mark, explain to the Russian public why Russia has been losing so many precious aircrafts in such a short time. According to my best knowledge, Ukrainian Air Force does not possess any combat-capable F sixteens.
Наскільки мені відомо, українські В П С поки що не мають жодного боєздатного F шістнадцять і не застосовують їх.
Henceforth, uh, they do not put them In action either.
Що стосується F шістнадцять, там точно ми знаємо, що вони скоро будуть в Україні, але зараз ще нема. Дуже велика повага зараз на electronic warfare. І в цьому сфері є багато можливостей, які ем, можуть давати результати, як, наприклад, цей А п'ятдесят, який впадав там в Краснодарському краї.
Це відео збиття цього А п'ятдесят, літака далекого радіолокаційного виявлення. У нього влучили двадцять третього лютого на відстані понад двісті кілометрів від лінії фронту, що виключає, по суті, всі види зброї, які мають зе ес у. За оцінками військових експертів, Patriot не зміг би дотягнути на таку відстань. Припускають, що це міг бути старий радянський зе ер ка С двісті, а саме його модернізована версія, що має номінальну дальність двісті сорок кілометрів, або ж дружній вогонь російської системи П П О, яка й приземлила А п'ятдесят.
These aircraft are critical in order to be able to coordinate and communicate with the troops and having, so to say, eyes in the sky for any threats, especially against the background that Russian space assets cannot compare with those that have been, um, let's say, lended to Ukraine, or the output of which has been lended to Ukraine by Western partners.
Ці літаки є критично важливими для того, щоб мати можливість координувати та комунікувати з військами і мати, так би мовити, очі в небі на випадок будь-яких загроз, особливо на тлі того, що російські можливості у космосі не можна порівняти з тим, що надали Україні західні партнери. І це росіяни дуже добре усвідомлюють. Російські джерела зараз кажуть, що вони відновлять виробництво, і вони намагаються пришвидшити виробництво літаків А п'ятдесят, щоб мати можливість поповнити втрати.
And that's something that the Russians are very, very well aware of. The Russian sources are now saying that um, they will resume manufacturing, and they, they are trying to kind of accelerate um, the manufacturing of A fifties in order to be able to, to replenish the losses.
Але скільки це забере часу? Це не безпілотник, це дуже дорогий літак, і це потребує часу, а в росіян таких літаків не так і багато.
But how long will it take? It's not a drone. It's a very expensive aircraft, and it takes time. And the Russian Air Force doesn't have that many.
Один такий літак коштує приблизно п'ятсот мільйонів доларів. І це вже другий подібний літак, втрачений Росією на початку цього року. Перший А п'ятдесят українці збили над акваторією Азовського моря у січні. Це особливо цінний літак, так би мовити, очі та вуха авіаційного угруповання. А п'ятдесят потрібен для того, щоб контролювати повітряний простір, в якому діє авіація, виявляти цілі, координувати та спрямовувати свої бойові літаки. Крім того, він може відстежувати не лише повітряні, а й наземні цілі, наприклад, радари. Вкрай болючою втратою для російських військ є не лише збиття цих двох літаків, а й втрата десяти досвідчених льотчиків та двадцяти операторів розрахунку радіолокаційного дозору. Це теж стало однією з причин, чому зе ес у вдалося різко збільшити кількість збитих російських винищувачів останнім часом. Крім того, як припускають експерти, українцям вдалося зламати певні системи захисту російських літаків.
Ukraine may have reached some kind of a Through in understanding, decoding, and countering uh, the electronic warfare protection systems of the Sukhois.
Україна, можливо, вже досягла певного прориву в розумінні, розшифровці та протидії системам радіоелектронної боротьби літаків Су. Україна вже збила низку літаків Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять, частина їхніх уламків потрапила до українців.
Ukraine has shot down already a number of uh, Sukhoi thirty-four and thirty-fives. Some of the wreckages uh, have fallen into Ukrainian hands.
І, звісно, Україна разом із союзниками робить усе, щоб зрозуміти функціонування систем озброєння Росії, у тому числі засоби радіоелектронної протидії та інше обладнання на російських літаках.
And of course, like in every war, Ukraine, together with the help of her allies, is doing everything to understand the very functioning of Russia's weapon systems, including electronic countermeasures and other protective uh, equipment on Russian aircraft.
Тож одне з можливих пояснень полягає в тому, що просто зараз настав час, коли Україні вдалося нарешті використати знання, отримані від збитих раніше російських літаків.
So one possible explanation is uh, that simply now has the time come when Ukraine managed to finally utilize the knowledge gained from, from Russian aircraft shot down earlier.
Що саме, ми не знаємо. Це не та інформація, яку жодна із сторін могла б підтвердити через очевидні міркування безпеки.
We don't know. This is not an information that any of the sides would confirm due to evident operational security reasons.
Тому це не те, що ми можемо вичислити з абсолютною впевненістю.
So this is not something we can calculate with absolute certainty.
За даними Зе Ес У, від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила майже триста п'ятдесят літаків. За оцінками західних аналітиків, російські війська помітно втрачають здатність контролювати повітря над півднем України. Водночас це не означає, що збиття російських літаків триватиме такими темпами і надалі. Головна проблема – нестача боєприпасів до систем П П О внаслідок затримки західної допомоги.